Значить, принцип такий, коли ми накинули перший віток, так, де він тут у нас? Ось до він. То один чоловік держить отак, як я, желательно в рукавицях і в очках, а другий укладає пружину. А ну, пробуй одною рукою. Иначе, до речі, це вже ми другі сутки воюємо, вже теж передивились відео, то це самий такий варіант именно для мотокоси, тому що у неї глибока шахта. Толкай, толкай. Отут заталкуй. У неї глибока шахта і самому тут ну ніяк. Я вже пробував які хочете методи. Оце самий-самий лучший.
Аккуратно.
Давай ще тут кусочок. З двох сторон обязательно держимо і отако йдемо двома пальцями. А ну ж, ще потяни. Це ж і, і заталкуємо, і знімаємо. А ну, тут витягни. Так. Саме головне не випустити її, бо летить вона хорошо і в лице може залетіти. Це був телефон в сумці. І вам повезло, що він був в сумці. На ходу знімаємо, а ну, подожди, трошки руки віддихнуть. Так, а ну заводь оцю, ці остатки, що осталося. Я придержу. Бо я спочатку наматував просто в воздух її і питався пасатіжами туди толкнуть. Ну, вообще нічого не получилось. Так, ще геть чуть-чуть осталось. І сейчас десь має ще знайомий позвонить. Наверное, в самый неподходящий момент. Так, а ну, сынок, давай ще трошки. Так, а тут осталось геть чуть-чуть. И самое ответственное. О! Ага, з другої сторони виходить. Тяни її. Отак, да, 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 да.
А тепер отако вже, коли втора, второї руки вже нема куди туди залізти, то ми просто двома пальцями так її отталкуємо. Ай, вилізло. Там ще знімається. Все. Зараз тільки остається з- за- зайти в зацеп, протягнути вірьовку і накинути. До речі, щоб натягнути вірьовку, просто беремо, накидаємо. Останови на паузу. Так, ну ось до наш е, ролик, чи як там правильно його, це катушка. Наматуємо по часовой стрілці. Зараз я вам покажу, як натягується ще й по путі. Да, вчора я вже позвонив клієнту, сказав, що приїжджай, забирай. Нічого не виходить. Даже не. Не по часовой, против часовой. Против час. Ну, если тако це положить на низ, то против часовой. Ось до ми намотали, скільки тут приблизно. Протягуємо в отверстие, те, що тут предназначено для неї. О, вийшло, бачите? Ставимо це все на місто. Так, і зав'язуємо. Точніше не зав'язуємо, спочатку ставимо, щоб воно у нас назад не злетіло. І одіваємо шпонку нашу. Не, наверное, все-таки. Ну ладно. Сейчас я вам покажу. Допустим, ось до нам надо натянуть цю веревку, да? Мы вытягиваем сюда на наружу. Все-таки по часовой стрелке. Дивіться, натянули. І просто отак накидаємо сюди.
Одне, що тут мале розстояние, і воно може не пройти. А ні, пройде, якщо відтягнути кришку, пройде. Беремо отверточку, якої у нас під рукою, мабуть, немає. А ну став на паузу. Так, ось, в принципі, і все. Зараз оце, що осталося, цих п'ятнадцять сантиметрів, я витягую сюди на наружу і просто накидаю. От і все, все відео. До побачення, на все добре.